Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це G M C Terrain. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску, обладнаний два і чотири бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та е, повним приводом. Автівка у нас проїхала двісті шістдесят дві тисячі кілометрів, ціна даного автомобіля вісім тисяч вісімсот сорок доларів. Автівка у нас приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Має чудову гуму сімнадцятого радіусу, задня оптика без нарікань, також є камера заднього огляду, є також додатковий комплект гуми в даного авто. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон чорного кольору в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, є також люк в даного автомобіля, підігріви дзеркал, е, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, е, клімат-контроль, мультимедіа, е, круїз-контроль та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.